Не, свитерок они могут одеть, только ручку спрятать под свитерок. Сейчас запишем, справочку дадим.
Можна ваші документи?
А ви хто?
Вийдіть, будь ласка, щоб ми не заважали там.
Тут процедуру соблюдаємо.
Процедуру? А хто з вас старший?
Давай.
А хто з них старший?
Будь ласка, хто? З якого приводу?
Ну, можно дать еще.
Я інспектор відділу реагування патрульної поліції, капітан поліції Якішов.
З якого при... Так, документи ваші. Вийдіть, будь ласка, щоб ми не заважали.
Зараз я ж кажу, я
Так. Документи ваші можна?
Ні? Ви хто, представтесь, будь ласка.
Так. Ні, ви спочатку, ви при виконанні, ви маєте представитись.
А? Ви представитесь, як я вам покажу.
Вийдемо, будь ласка, щоб не заважати.
Зараз я вийду. Зачекайте, будь ласка, там тут лікарі. Вийдіть, будь ласка. Потім зайдете. Вийдіть.
Ні.
місце надання допомоги.
Ні.
Стойте там.
Про ваші вже злочинні дії.
Ви зараз знімаєте людей, які не.
Я не знімаю людей, я тільки вас знімаю.
А що ви робите?
Я ваші злочини фіксую.
Ну так тоді зачекайте внизу, добре? Повідомлю.